Доброго дня, друзі. Знайшли мурашник. Бачите, як рухається колонія, але не знаєте, чим знищити. Ми використовуємо такий препарат, як фіпроксан. Реально знищує всі види мурах. Ми користуємося ним приблизно вже 5 років. Ефективність 100% знищення в тих місцях, де ми розташували цей препарат. Він випускається в формі цукру. Беремо звичайну кришечку, щоб не розсипати по землі, та насипаємо його трішечки. Насипали цього препарату та розмістили біля знаходження мурашника. Якщо через 1-2 дні вони зникли, ми можемо прибрати цю баночку і перемістити кришечку і перемістити на місце іншого мурашника. Звичайно, що якщо піде дощ, то цукор розтає і потрібно відновлювати, знову розсипати цей препарат. Але як фактично ми бачимо, то вистачає одного дня, і від фіпроксану мурахи зникають, і тому, в принципі, вибирайте сонячну погоду і використовуйте. Дякую всім.